Канцлер Німеччини Ангела Меркель сьогодні, коментуючи ситуацію на Кримському півострові, використала слово «війна». Щоправда, очільниця Бундестагу мала на увазі, що не уявляє собі збройного протистояння на сучасному етапі існування Європи. Ростислав Хотин стежив за промовами європейського політичного істеблішменту. Ростиславе, добрий вечір. Знаємо, що генсек Північно-Атлантичного альянсу сьогодні дуже був різким і категоричним у своїх висловлюваннях, коментуючи ситуацію у Криму. З іншої сторони, є надія, що Європа готова хоч завтра підписувати угоду про асоціацію з Україною. Хочеться від вас почути підтвердження тим намірам.
Олександре, сьогодні тут в Брюсселі відбулося засідання комісії Україна-НАТО, і кращого часу, мабуть, для цього засідання не, не, не можна було і придумати. Річ у тім, що зараз яка загострила ситуація в Криму, Україну представляв е, перший заступник міністра оборони Олександр Олійник. Расмуссен, генсек НАТО, сказав, що він стурбований діями озброєних людей по захопленню адміністративних будівель у Кримській автономії у Сімферополі і сказав, що ці дії є небезпечними і безвідповідальними. Він також закликав Росію не вдаватися до жодних дій, які можуть посилити напругу на півострові. А міністр оборони США Чак Хейгел також висловив підтримку територіальній цілісності України і сказав, що стежить за тим, як Росія проводить навчання, військові маневри поблизу українських кордонів. Послухаємо шефа Пентагону.
I'm closely watching Russia's military exercises along the Ukrainian border, which they announced, as you know, yesterday.
Я пильно стежу за російськими військовими навчаннями, про які оголосили, як ви знаєте, вчора. Я очікую, що Росія буде прозорою щодо цих навчань і закликаю її не вдаватися до жодних кроків, які можуть призвести до непорозумінь чи прорахунків у цей делікатний, напружений час.
I expect Russia to be transparent about these activities, and I urge them not to take any steps that could be misinterpreted or lead to miscalculations.
Командувач силами НАТО у Європі, генерал американський Філіп Брідлав, сказав, що у НАТО і в Америки немає детального плану на випадок якогось російського військового втручання на Кримському півострові. Також е, підтримка територіальної цілісності України надійшла від Європейського Союзу. Речник Європейської комісії Олів'є Баї. Послухаємо.
The European Union keeps uh, the same message, which is that all parties
Усі сторони і всі зацікавлені країни мають поважати територіальну цілісність України. Це важливо, і ми тримаємося нашої позиції вже довгий час.
and, and all stakeholders should continue to work for and to respect the uh, territorial integrity of Ukraine.
З огляду на очевидну важливість повторити це зараз, ми маємо це повторити сьогодні. Тому заявляємо ще раз, територіальна цілісність України мусить поважатися.
This is something very important, and we have been keep repeat, repeating that for
Україна повинна бути цілісною, незалежною та суверенною.
Wir kommen dann zur Entschließung zur Lage in der Ukraine. Wir haben eine gemeinsame
Сьогодні під час свого засідання у Страсбурзі Європейський парламент ухвалив спеціальну резолюцію по Україні, у якій також висловлюється територіальна цілісність України і підтримка цієї цілісності.
Entschließung als erstes. Wer ist dafür? Wer ist dagegen? Enthaltungen?
Євродепутати нагадали, що Росія разом із Сполученими Штатами та Британією є гарантом недоторканості українських кордонів і їхньої непорушності.
Angenommen, mit großer Mehrheit.
Це гарантовано меморандумом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, підписаного у Будапешті.
A competitive and prosperous economy for all Ukrainians.
Також був заклик з боку Європарламенту до всіх працювати над територіальною цілісністю і національною єдністю України, враховуючи її культурний і мовний склад та її історію. Ну і також підтверджено було, що Європарламентом, що Євросоюз готовий підписати угоду про асоціацію якнайшвидше, але позиція Європейської комісії є більш обережнішою. Європейська комісія говорить, що вона готова підписати, як тільки буде Україна готова це зробити, але після президентських виборів двадцять п'ятого травня, коли новий лідер України отримає новий легітимний мандат від українського народу. Олександре.
Ростиславе, моя вам подяка. Європа закликає Росію пам'ятати про будапештські гарантії та натякає, що угода про асоціацію з Україною знову на столі. Залишається тільки дочекатися слушної спокійної миті, щоби підписати відповідні папери.